Отже, гідронефроз нирки. Що це таке?
Гідронефротична трансформація нирки – це патологія, яка сама по собі не є хворобою, а є ускладненням інших різних хвороб. І полягає сутність цієї хвороби в тому, що поступово внаслідок порушення відтоку сечі від нирки йде поступова атрофія ниркової тканини з поступовою втратою функції нирки.
Чи правильно я зрозуміла, що це звуження сечоводу?
Не зовсім. Це, скажімо так, наслідки. Звуження сечоводу – це один з таких прикладів, да, причин, по яких може бути така патологія. А так, взагалі-то, різних причин може бути багато, і як наслідок цих причин, будь-які причини, які порушують відток від нирки, можуть викликати гідронефротичну трансформацію.
Чи може бути це вродженим, наприклад?
Так, безумовно, одні причини – це причини, які йдуть вроджені. Це в основному стриктури верхньої частини сечоводу, які з моменту народження ще, скажімо так, в животику мами вже існують у дитини і призводять до порушення функції нирки з розвитком гідронефротичної трансформації. А є набуті причини, які людина набуває під час свого життя, в процесі свого життя, внаслідок навіть інших хвороб.
Чи можемо ми якось повпливати на ці вроджені причини, попередити і набуті?
Таких специфічних якихось методів, які б змогли зробити профілактику вроджених стриктур, не існує, на жаль. Да? Це загалом комплекс заходів для вагітної жінки. Да? Це не палити, не пити, не хворіти якимись вірусними хворобами, тобто якихось специфічних таких немає. Ну, а щодо набутих, звісно, треба вчасно лікуватися, і тоді не буде розвитку гідронефротичної трансформації.
Якщо вже набуте є це захворювання, що сприяє його розвитку? От ви сказали, вчасно лікуватися. Якщо не лікуватися вчасно, що може відбуватися?
Ну, відбувається поступово повна втрата функції нирки, тобто розвивається термінальна стадія гідронефрозу нирки, яка полягає в тому, що тканина нирки стає зовсім тоненька і повністю втрачає свою функцію. Фактично, нирка з цього моменту вона перетворюється просто на мішок, заповнений сечею, і все. Навіть сеча, вона не концентрується, оскільки одна з функцій нирки – це концентрація сечі. Да? Рідина, вона використовується, вода як матриця, на якій виводиться з організму все те, що нам не потрібно. І втрата функції нирки – це якраз порушення не водовидільної функції, а функції концентрації продукту обміну речовин в цій рідині і порушення виведення її назовні. Якщо хвороби не лікуються вчасно, набуті, наприклад, стриктури або якісь камені, які довгий час знаходяться в сечоводі, як приклад, да, або якісь там ураження сечоводу внаслідок там променевої терапії, або якихось травматичних оперативних втручань в малому тазу. Відбувається відповідно порушення відтоку сечі і поступово-поступово, якщо перешкода до відтоку сечі не усунута вчасно, то за декілька місяців, інколи років, відбувається повна втрата функції нирки з розвитком термінального гідронефрозу.
Давайте поговоримо про сигнали організму, про ті симптоми, які заставляють пацієнта вже зрозуміти, що щось не так з нирками. Це, як зазвичай, лихоманка, можливо, біль у попереку. Які це можуть бути симптоми, характерні саме для цього захворювання?
Ну, частіше за все, все ж таки симптоматика такої хвороби, вона визначається первинними причинами. І при розвитку гідронефрозу дійсно може бути тупий такий біль у попереку з зацікавленої сторони. Цей біль може віддавати нижче там, і наперед в підребер'я, і нижче по фланку живота. Таке все може бути. Як правило, такі симптоми, як, наприклад, висока температура тіла або сильний больовий синдром, вони не притаманні цій хворобі. Ні. Це вже іде ускладнення ускладнення. Да? Є первопричина, внаслідок якої розвивається порушення відтоку сечі і, відповідно, розширення порожнинної системи нирки, яке є незворотнім вже. Да? Бо якщо це зворотнє, це трошки інша ситуація. Якщо це незворотнє, тобто навіть якщо ми перешкоду усуваємо, це розширення вже назавжди залишається в нирці, і людина, як правило, відчуває тільки біль і все. А якщо на тлі гідронефрозу ще й підключається якийсь запальний процес, то от тоді буде температура висока, лихоманка, загальний стан септичний, важкий. Тобто саме по собі гідронефроз – це ускладнення, а лихоманка і хронічний пієлонефрит, який переходить в активну фазу, це ускладнення вже самого безпосередньо гідронефрозу.